Якесь інтересне это. Там лисичка, вона. Ой, дві. Лисички приходили сюди. Що тут за звірі такі інтересні? Вони взагалі людей не бояться. Доброго ранку. Сьогодні 9 січня. Тільки що до мене приходили лисички. Дуже близько так. Прямо так пройшли 5 метрів від мене і взагалі не боялись мене. Може, тут якесь таке місце, що тут животні живуть <laughs> і не бояться людей. А я сюди заліз. <laughs> Постараюсь вилізти так само, щоб мене не замітили. Так, кое-що по продуктам. Учора в Карфурі надибав оце такі баночки по 1 долару. От. Є таке репостеро якесь і класико. Класико лучше, воно более жидкое, но вкусное, такое карамельное. Типа як варена згущенка, ну воно не зовсім як варена згущенка, ну, в общем, класно, у них такий особливий рецепт местный. Я і в Бразилії таке встречав, но тут, блин, класно. Вот. Опять-таки, кофе. Тоже с Карфура. И оно оказалось лучше, чем предыдущее. И даже дешевле. Вот. Сухе молоко можно брать только в Карфуре. Во всех остальных местах продают якусь порнографию. Именно вот такое карфурное, самое лучшее. Вот. Плюс, я їх ще не пробував, це тунець. Баночка тоже примерно 1 долар стоїть. Оце молоко примерно около 4 долларов, 400 грамм. Ну, чуть меньше 4 долларов. Ну і оця штучка. О, це обычно вона стоїть 1 долар за кілограм. Ну, а це тут полкіло я взяв. От. Крекери. Я їх беру обычно, в некоторых местах бывало даже 2 доллара за килограмм. Це примерно 2,60 за килограмм. Ну, це я брав у Карфурі. В других местах воно дешевле. Це можна брати в других местах. А так основные продукты лучше брать только в Карфуре. Я заметил, что там всегда хорошее качество. Даже молоко в другом магазине я взял дороже, предыдущая баночка, и она была хуже качеством. Сыр можно брать тоже самый дешевый, но только в Карфуре. Вот это такая основная. Мясо то же самое. С мясом есть така особливість. Курятина тут дуже дорогая. Нема смысла її брать. Свинина стоит дешевле. Но при этом мясо все одно дороге, потому что свинина стоит примерно так же, как и в Испании стоила. То есть те, що я брав, примерно, ну, 5 долларов за килограмм. Последний раз я взял, по-моему, дешевле, но там было трошки с костями. Там за 4 доллара, наверное, было воно. Но трошки с костями, но классно. В общем, таке. Поэтому вот это основной набор продуктов, який я тут обнаружил. Хліб я беру редко, бо хліб тут дорогий. Хотя иногда попадается и дешевый. Ото за менше 2 доларів було один раз. Ну, тоже то якісь особливі магазини бувають, де бувають некоторые продукты дешевле. Но есть продукты, которые надо брать только в Карфуре, еще раз напомню. Вот. Это естественно. <laughs> Это уже это супермагазин, видимо, там контроль качества очень хороший, там говна не продают. Вот такий расклад.
Естественно, из овощей я беру стандартный набор свій. Цибулю, помидоры. Помидоры чуть больше доллара, бывает полтора, смотря где брать. Но дело в том, что последний раз в Карфуре я брал не очень вкусные вони були, поэтому я цей раз взяв вместо нього кетчупа. От. А цибулі я набрав багато, там вона була дуже дешева, щось якась акція була, там 70 центів, 80, примерно вот так. А обычно вона около доллара, чуть больше доллара, может быть, так вот. Вот. Ну, в принципе, собственно, других продуктов ніяких я не. Ну, крупи, само собой. Кашу я вже розказав, кукурузну, я на неї тут підсів, потому що ціна у неї дуже хороша. І я поэтому її розбавляю, та овсянки став менше їсти, а більше цієї. Вот. Ну і овсянку теж їм. Сьогодні була смесь овсянки і кукурузи, наприклад. Вчора була чистая овсянка. По вечорам рис до м'яса. Ну, це коли м'ясо, потому що рис тільки до м'яса годиться, більше так, по-другому я його не употребляю. Ну, естественно, иногда макароны, но сейчас макаронов не беру, неинтересно те саме. Иногда буває, беру. То в мене були старі запаси ще з Бразилії, так я їх доїв. Отак от. Ну, оце от основні продукти, може, щось забув розказати. Это, ну, сахар тут дешевий, його можна брати де хочеш, правда, не во всіх магазинах він є. От такий прикол. Вчора в Карфурі купив. Отак от. Тут, получается, ось де. Отут широка полоса. Метрів 20 густого-густого бамбука. І от тут вона заворачує сюди. От. Я так поняв, що сюди я не вийду, хоча там якийсь просвіт є, можна попробувати, конечно. Но неизвестно, куди воно виходить. По карті виходить, що там якийсь ставок должен бути. От. І неизвестно, чи можна там вийти без палева. То проще всього вийти туди, куди і заходив. А тут рідколісся таке, дерева. Получається, поскольку я пройшов більше 100 метрів, то мене не видно. А так воно сильно просвічується. От, що по велосипеду. В общем, спереди это було у мене дві спиці потерянных. Я вставив дві нових. Подровняв. Пока работает. Получается, это старые спицы дуже тоненькие, дуже слабенькие. Поэтому я и так знал, что они будут лететь, но не думал, что так быстро. Вот. Мне чувак дал больше 10 штук. Ну, вот будут лететь, буду менять. Вот. Сзади я подровнял, получается. Но равняется дуже тяжело. Тут обод крепкий, и спицы крепкие, и попробуй його, я равняю, равняю, но воно все равно трошки кривеньке. Вот. Так нормально. Мене радує, що проколов немає, якірців ніяких немає. Пока їдемо нормально. Вот. Все. Ти ж отак я примостився, заникався максимально скритно. <laughs> Тут вішав телефон вечором, було дуже класно. Вот. Правда, я нічого особо не готовив, кашку обычную, и попробовал свою молочную вкусняшку новую. Вот. А бармаглота тут пробігав прямо тут, от, <laughs> перед палаткою.
І отуда. А перший раз я його замітив, як він отам підходив до мене. Він такий вообще интересный, наверное, щось йому понравилось, запах чего-то, какой-то еды. Буду пити третю порцію цього кофія. Вот. Його надо кидать аккуратно, воды поменьше, потому что сильно пінится во время этого бросания. И уже пошло подниматься, да? Сейчас будем убирать. Так. Все, я ще й покупався. <laughs> Одів камуфляжную маечку, чтобы незаметно эвакуироваться отсюда. Все, двигаем <laughs> вперед. Оце так тут виглядає ця штука. Туди якийсь указатель. Може, тут якийсь парк природний, хер не знаю. Ось забор, через який я залазив. Я спочатку пішов туди, в бамбуке, но там невозможно стать. Там із землі торчить вся херня. І я отуди пройшов в самий кінець. Отак от виходимо зараз на трасу і вперед. Отак воно виглядає тут. Прикольна особливість, що і в Аргентині, і в Бразилії по этим дорогам мотоциклам тоже бесплатно. Вот так вот. В'їжджаю в зону підвищеної карематності. У мене тепер дуже м'яка постель, при тому, що вони дуже легкі. Це дуже хорошо. Так, я уже час в пути. О, це тут интересно такая это самое. Старые машины там корпуса валяются. Вот. Иногда попадается вот такие вот дерево, тень, красота. Таких моментов буде чем дальше все реже, поэтому их надо пользовать. Мне зараз надо цепь смазать. У меня наконец-то раскаталась эта цепь. И работает шеста передача начала нормально работать. Но долго она раскатывалась. От самой Куритибы. Это очень долго. Что такая ядерная цепь получается? Так, вот. Мы доехали до такой территории, что сады закончились, поля закончились, одни пасовища. Потому що води немає, всі водойоми пересохші. Отут якась калюжа, і навіть рибка здохла. Отак от. А отак виглядає зараз дорога. Місцями вона навіть ще краще була. Ну, в принципі, обочина хороша стала, бо вначалі була погана. Учора вообще капець був. <laughs> Азул 194. А Лас Флорес это мы завтра будем проезжать. А сейчас будет последний город на сегодня, последняя заправка. А потом 70 километров ничего.
Вот. Там, получается, на первой развилке была заправочка Пума. Я там набрал водички и покупался с мылом. <laughs> А тут немножко передыхаю. Оказывается, тут уже близко. Там буде первая развязка, надо будет повернуть. Там на выезде с города будет еще одна заправка, и там я уже полностью затарюсь. Может, там буде Wi-Fi. Отже ж, городок, который называется Сан-Мигель дель Монте. Вот. Я так понял, что следующий у нас городок, который через 70 километров, название не помню. І оці 70 километров вообще нічого нема. Ну, майже нічого там. Пустота. Поэтому это последняя заправка ИПФ. Зараз я на ней буду набирать воду. Сейчас немножко переобедаю и поеду. Дальше будем ехать до полной победы. Заправка чем-то напоминает одну из первых, которую я въехал только в Аргентину. Розеток тут немає, но я сьогодні трошки зарядився, в принципі, нормально. До завтра хватит. Вот. Получается, ну, таке от. Ось тут дальше, дивіться, от, типа озеро, типа болото. Ну, воно таке болотисте, я думаю, що не очень хороше. От. І тут нічого немає, воно сильно заросше. А от там, короче, на берегу озера, ну, короче, на городі. Там город виходить вплотную, і там застроєний цей берег. А з другої сторони берег, там кемпінги обозначені. Ну, я думаю, що тут комари. От. А дорога тут стала однополосною. Причому широка обочина тільки з моєї сторони, а з тої сторони немає. Отаке воно. Це сразу от в цьому городі вона така стала. Перед городом розвілка була, і одна дорога йшла в сторону, і ця стала отака. Уменьшилась вдвоє. Тут, короче, я так понял, строять вторую полосу. Тут бетон, блин, там дальше гравій. А я думав, побалдію зараз трошки. Ну ладно, будем съезжать обратно. Тут, я так понял, дальше вообще ще нічого не зробили. Только намічається. А там ще буде розв'язка вон, естакада, роз'їзд. Я замітив, що від самого того города, де я вчора був, вовсю дорога ця строїться, її будуть розширяти, удваювати і все таке. О, автобус приїхав. Чувак виїзд. Ось які дерева. Там дупло вигоріло. Ну, прикольно, що дерево не згоріло.
А це ж вроде бы эвкалипты, причем такие старые. Примерно 5-10 километров попадается такая хорошая тень. Я отдыхаю. А вот там бы я даже мог заныкаться и заночевать. Интересный метод. Тут грунт сухий, твердий, но неравномерний. І вони грейдерами його розрихляють, розровнюють і укатують потом. А потом тако ложать уже все остальне. Прикольно. Ніхера себе, оце. Короче, тут був кусок, де обочини зовсім нема. Ужас. І там річка, а до неї спуститися ніяк. Тільки отсюда хіба що заїжджати. Капець. Це я на відео ще не показував ось. Отакі тут розетки, поэтому приходится химичить проводками. Прикольно, в туалете эмблема ИПФ. Хотя заправка выглядит по-старому. Ага. Ось. Столики, краник он есть, умывальничек. Отже ж, я на цій заправці зарядився, постирався, постирав усе, майку, штани, труси, носки. І зарядив телефон. А тепер можна їхати до повної победы, бо мені ще треба проїхати, щоб завтра встигнути в той город. Трошки далі ще одна заправка, ну тут теж Wi-Fi немає, а все остальное я вже сделал. Так що едем вперед. Сьогодні не буде связи. Едем дальше. Там через 7 километров буде населений пункт, який мені треба проїхати, і вже десь після нього буду шукати ничку. Так. Дивіться, оця рослина вже напоминає берег Середземного моря. Полоска, но вона не широка, не очень удобно в ній никаться буде. Короче, проїбав я последний момент, де можна було нормально заникатися. А дальше, короче, ніхуя нема. От. І я зробив велику ошибку, що звернув з траси, рішив проїхати ґрунтовою дорогою, думав, може, там десь знайду ничку. А тут вообще пиздец, кругом ферма на фермі, все кругом просматривается. Кое-как знайшов якусь хуйню, заліз через забор, а тут, бля, ще й комари. В итоге, короче, і вже все це в потемках. Розпалить тут нельзя нічого зараз, тільки утром хіба що. Полный пиздец, короче, блин, пожрав сухомятку. Повна срака, в общем. Короче, так делать не надо.